Цар звірів лев застряг яйцями поміж дерев. І так, і сяк пробував вибратися, цілий день мучився, втомився, сил вже немає. Один у лісі, немає нікого, і тут, бачить, заєць стрибає. Ей, допоможи, заєць! Застряг, не можу вибратися. Косий каже: Ага, щоб я тобі допоміг, а ти мене зжер? Якщо допоможеш мені, зроблю тебе моєю правою рукою. Заєць погодився, допоміг леву звільнити яйця. Лев збирає збори і каже усім: Все, що косий попросить, ви повинні зробити. Наступного дня заєць йде лісом, бачить лисицю. Ам-ням-ням-ням, привіт, рижа, як справи? Ой, добре, каже лисиця. Заєць: а як на рахунок мінета? Лисиця: у, та ти що, офігів? А заєць: а як скажу леву? Ой, добре, пішли. За десять хвилин заєць задоволений виходить. На другий день вовк іде. Заєць: як життя, сірий? О, то нормально. А як на рахунок мінета? Що? Заєць: а, без проблем, лев з тобою поговорить. В результаті вовк погодився. Заєць задоволений. На третій день заєць ведмедя бачить. О, Михасю, а як на рахунок мінета? Ведмідь: ну, добре, пішли. Через десять хвилин заєць виходить і плює, б'є себе по обличчю. От падлюка! На збори не ходить!